Добрий ранок, незламні з поламаним майбутнім. Нас навчили мовчати, не бути присутніми. Права на папері, свобода у клітці. Закони для бідних, для влади розхідник. Діти ростуть серед брехні і сирен. Правда тоне в грошах і тінях схем. Тут совість продають за тихий підпис, а слово людина зникає зі списків. Добрий ранок, незламні та зламані всередині. Країна жива, але рани випалені. Корупція трона, правда в підвалах. Ми вижили тут, але чи маємо право? Тут суд сліпий, але бачать конверти. Система глуха до криків експертів. Свобода слова до першого дзвонка. Потім тиша, страх і туди. Нас ділять на можна і не на часі, на тих, хто мовчить, і тих, хто згасне. Права людини, як декор на фасаді, гарно здалеку та порожньо ззаду. Добрий ранок, незламні з поламаним майбутнім. Ми стоїмо рівно, хоч світ перекручений. Корупція дно, а правда в підвалах. Ми вижили тут, але чи маємо право? Та навіть у темряві тліє іскра, бо кожне досить сильніше за страх. І правда повернеться не в словах, а в діях. Помрійте й будете вільні. Добрий ранок, незламні, ми ще тут, ми живі, з поламаним минулим і з голосом тихим. Якщо право не дар, а обов'язок держави, то цей ранок стане початком доброї справи.